Всім привіт! Нещодавно у мене був день народження. Оці запаси Кока-Коли і квітів – це ще з нього. І отже, я вважаю доречним зараз поговорити про те, як святкують день народження в Нідерландах. Не про те, як я святкувала, але про те, як люблять це робити нідерландці. Тож, що можу сказати? Вони такі економні, що навіть економні під час свого дня народження. І також економні їх гості. Тому не дивуйтеся, якщо вас запросили на свято, вас можуть нічим не пригостити або пригостити якимось тортиком чи маленьким бутербродиком. Буває навіть так, що напої гості повинні приносити самі. Ну, дуже економно, скажіть. Я вважаю, що це дуже класно для іменинника також, тому що таскати оці всі напої – це реально дуже тяжко і не хочеться це робити в свій день. Тож дуже класно, якщо ці важкості <laughs> розділять з вами. Друзі, про дитячі дні народження можна просто ще окремо казати. Зазвичай, звичайно, батьки дуже стараються для дитини влаштувати якесь свято, влаштувати якийсь квест або якось в ігровій формі його привітати. Але ж майте на увазі, що подарунки дітям взагалі дарять дуже недорогі. Щось за один, два, три євро буде просто достатньо. Якщо вас запросили нідерландці на свій день народження, просто не видумуйте нічого зайвого. Дорослим можна подарувати якийсь шампунь, гель для душу, а дітям взагалі якісь олівці, фломастери, наклейки. Цього буде більше, ніж достатньо, і ніхто не подумає, що щось не так. Недорогі подарунки – це дуже-дуже нормально в Нідерландах. Як на мене, краще подарувати якісь олівці чи наклейки, ніж якусь там китайську іграшку, яка просто зламається через годину після тим, як гратися нею. А це в Україні дуже така загальна тема, що ой, треба якийсь подарунок подарувати, але там не хочеться дуже дорогий, то даруєш якийсь хлам китайський. Тож я думаю, в Нідерландах це дуже класна тема, що ти щось дар-, даруєш те, що тобі по карману. Тобто наклейки – це завжди клас, фломастери також, вони просто діти їми користуються, не користуються, завжди вони закінчуються. Я вважаю, це класно. І окрема для вас сьогодні тема в мене – це те, що як імениннику можна отримати безкоштовно в Нідерландах. Ну, почнемо з того, що Юмбо – це мій найулюбленіший супермаркет в Нідерландах. Юмбо.
Дає мінус двадцять відсотків на тортик. Тут залишився один шматочок з мого дня народження, але це був цілий торт, і на нього дали мінус двадцять відсотків. Шматочок тортика можна отримати від Хеми. Хема – це мій також найулюбленіший магазин в Нідерландах, і він дуже такий нідерландський. А, так, з всякою мілотою і всякими класними штучками. І ось там я просто на касі, я навіть не знала, що там можна щось отримати за тиждень десь до мого дня народження. Я була на касі, купляла собі щось, і мені кажуть: а ви хочете зараз отримати свій безкоштовний шматочок тортика на честь вашого дня народження? Тобто вони пробили по карті і подивилися, що в мене через тиждень день народження, і вже відкрита була опція для того, щоб взяти шматочок томпусина. Він був дуже смачний, набагато смачніший, ніж в Юмбо. Так що рекомендую спробувати там, особливо якщо на день народження, ви можете прямо отримати його безкоштовно. В Макдональдс, Бургер Кінг можна отримати смачнюшку якусь безкоштовну. Просто треба сказати, я сьогодні іменинник, треба щось мені дати, там гамбургер чи якийсь Макфлурі, вам завжди дадуть. Також в до-, в Dunkin' Donuts, у нас в селі такого нема, але в Dunkin' Donuts завжди класно вітають з днем народження. Також, якщо щось купляєте в Rituals, вам дають, здається, олію для душу. Ну, класно. І навіть в Lidl а, ваша картка повинна бути прив'язана до дати народження і можуть також вам якийсь там гратіс продукт дати. Здається, це дуже по-нідерландськи походити по місцям, де можна щось безкоштовно отримати і бути веселим і щасливим. Тобто навіть якщо вам не подарували ніхто із друзів подарунки, ви можете їх <laughs> подарувати собі самі, і великі компанії можуть подарувати їх також вам. До речі, в мене був такий план пройтися по всім місцям, де можна отримати щось безкоштовно, але sorry, я це не зробила. У мене був такий напружений тиждень до дня народження, що і навіть в день народження я була настільки зайнята, що просто не залишилося на це часу. Але як, якщо хтось спробує, буду дуже рада. Діліться також своїми знаннями щодо е, нідерландських днів народження. І всім всього хорошого!